Вітаю всіх! Сьогодні у нас розпаковка лота, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Давайте розпакуємо, подивимось, що я отримав, подивимось, в якому стані дійшов товар і як все запаковано. Дивимося. Пакунок добре запакований, скотчем перемотаний. Все дуже добре. Давайте будемо розкривати, дивитися, що там знаходиться, що я саме виграв. Обережно. Чик. Бачите, так запакували, що спробую відкрий, як то кажуть. Да? Повертаємо і тут розкриваємо. Дуже-дуже гарно все запаковано. Респект продавцю, що він запакував саме так, щоб було надійно все. Так, відкриваємо. Зараз з цієї сторони відкриваємо. Ну що ж, поїхали. Дивимось, що знаходиться всередині. Лот, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. І так, відкриваємо. Як все запаковано в папір, щоб все було добре, нічого не билося. Дістаємо коробку подалі. Папір. Розматуємо папір. Що ж там всередині? Самому цікаво. Йо-моє. Ще одна упаковка. Упаковка. Папір. Упаковка. Це якась така упаковка цікава. З парфумів. Парфумс Роджа. Ну, давайте подивимось, що там всередині. Може, мені там парфуми надіслали, а я тут думаю на зовсім інше. Як воно... О! І так. Увага! Відкриваємо пакунок. Тин-дин-дин-дин-дин-дин. І що ж там знаходиться? Ви дивіться, як оригінально все запаковано. От такий поролончик, щоб не вилетіло нічого. І далі в нас Оце, зверніть увагу, ну, ну дуже, дуже, дуже класно. Тут ще конверт. Це, це ви що, це поки розпакуєш. З цим товаром нічого не сталося <laughs> і не могло б статися. Тому що таке пакування класне. Так, відкриваємо. Ще й скотчем, щоб все було надійно. Давайте підріжемо тут. Так. Ну що ж, поїхали, дивимось, що я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Так, кінжал приберемо. І так. Тинц, тинц, тинц. Ух. А виграв я картридж на приставку Денди. Багатоігровка. Запакован супер. Дякую продавцю. Прошу адміністрацію сайта, яка буде дивитися моє розпакування, звернути увагу, що це ну дуже класно. Респект і пошана, як кажуть. Ось. Такий пакунок, такий маленький картридж, такий великий. Бачите, коробок великий для такого маленького картриджа. І багато-багато папіру. Картридж працює. Я його перевірю потім, але я бачив фото на сайті, що він працює, все добре. Цей лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Все, па-па, до нових зустрічей.